Що я зараз роблю і яку емоційну реакцію це в мене викликає? Наприклад, я зараз варю суп, і в кінцевому я маю отримати якусь емоційну реакцію. Тобто, коли ви зреагуєте ніяк, тобто нейтрально, це означає про що? Це означає те, що ви не відчули немов моменту, немов не пройнялися, це якесь там таке рівно реагуєте. Але коли якась з'являється ситуація траурна, ви чомусь плачете, riдаєте. Чому у вас включаються так активно ці емоції? А коли ви суп варите, чому не включаються так активно емоції? Ура! Я зварила суп! Ура! Розумієте? Не включається така емоція радості, на неї є якась така обмеженість, якась така ізольованість виражати свою радість, якесь таке звуження, зменшення, непотрібність, реально непотрібність. Мені, тобто, любов фактично є непотрібна, я так розумію, чи як це можна назвати, ще самі додумайтеся. Тобто я, якщо біль, траур, то я ридаю, плачу, лікарі приходять, вколи дають, щоб заспокоїти людину. Як ми тут активно це любимо, як ми це розвиваємо, цю реакцію. Ми на неї так реагуємо, просто можемо навіть вмерти і розрив серця ще й дістати. Ви собі уявляєте? <laughs> Як же людство пішло в цьому напрямі в розвиток? Сенси там такі понадавало, що це надзвичайно важливо. Розрив серця собі прямо робити. Розумієте? Настільки аж до валер'янки, до барбовалу, до вмлівання, до обмороків. Але коли ти вариш суп, то ти чомусь не стрибаєш від землі до неба. Там немає сенсів. На любов, на радість нема сенсів. Навіщо? То є ніщо. Так, тому що сила негативного реагування, вона перекриває любов, вона вам не дає просто, як то кажуть, проявити оце піднесення, вау, оплески. А як я можу собі поаплодувати? А ну давай так само сильно, щоб тобі аж вколи заспокійливі давали від сміху, від радості, від реготу, так як ти реагуєш на траур, печаль. Ще, напевно, ніхто в світі таких емоцій зашкалюючих позитивних ніколи й не відчував. Щоби тебе аж кололи лікарі медичні, щоби заспокоїти твоє ж піднесення, окрилення таке, ого, не знати що. Не знаємо такого відчуття. А я скільки вже працюю над емоціями, я теж ще до такого відчуття, такого справжнього істинного піднесення щастя не відчувала. Тому що я привикла реагувати рівно, ніяк. Тому що сміх без причини – признак дурачини. На це багато є заборон. Чому радісно?